Великдень – це одне з найсвітліших свят християнського календаря. Щороку ми святкуємо його після першого повного місяця весни в неділю. Це свято перемоги життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. Але традиція святкування Великодня набагато глибша.
Ще задовго до християнства наші предки вшановували весняне сонце, яке пробуджувало землю до життя. Весна була символом відродження природи, і саме тоді люди святкували новий цикл життя.
Яйце здавна було символом життя, родючості та сонця. У християнстві воно стало символом Воскресіння, звідки з'явилось нове життя. Так виникла традиція фарбувати яйце на Великдень.
А ось як до свята готувалися наші діти. Маленькі ручки з великою любов'ю готують святкові яєчка, щоб поділитися теплом з рідними та друзями.
Цього року Великдень для нас особливий. Ми зустрічаємо його з вірою в серці, з надією на перемогу, з молитвою за мир. Нехай це світле свято принесе Україні світло, спокій і благословення.
Нехай у кожній родині панує тепло і злагода, нехай діти ростуть під мирним небом. Нехай великоднє яєчко буде символом відродження не лише природи, а й нашої країни. З Великоднем, з любов'ю з України!